Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
На російсько-білоруських навчаннях «Захід-2025» планують відпрацювати удари тактичною ядерною зброєю та «Орешником». Про це повідомляє білоруське видання «Наша Ніва». Заступник начальника факультету Генштабу Збройних сил Військової академії Білорусі Андрій Багадєлі заявив, що навчання будуть спрямовані проти західних країн, а також вони враховуватимуть досвід війни з Україною. Росіяни готують великий літній наступ. Це одна з причин, чому затягують переговорний процес. Про це у коментарі FM Галичина розповів військовий оглядач Василь Пехньо.
Росіяни реально покладають великі надії на літню наступальну кампанію. В них для цього, за словами головнокомандуючого ЗСУ, є щонайменше від 640 до 680 осіб особового складу, які можуть бути застосовані, скажімо так, у цих боях. Крім цього, росіяни зараз значно покращили свою систему управління керування дроновими підрозділами. Якщо раніше в них були виключно там на пальцях однієї руки можна було порахувати такі частини, то зараз вже ці одиничні варіанти почали масштабуватися. Фактично вони копіюють наш шлях. Тому в поєднанні дешевого російського, скажімо так, м'яса в великій кількості на мотоциклах, дронових підрозділів, росіяни розраховують на те, що вони здобудуть якісь переваги впродовж літньої наступальної кампанії, і от уже після неї можна буде, мовляв, говорити про щось. У випадку успіху росіян я навіть не виключаю того, що вони взагалі не захочуть говорити, а захочуть продовжувати далі наступ. Ну а у випадку неуспіху тоді з'явиться вікно можливостей для переговорів.
Росія не змогла запустити міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс» по Україні цієї ночі. За даними Головного управління розвідки, пусковий район був максимально нетиповим. У Свердловській області поряд з населеним пунктом «Свободний». Аналітики порталу Defense Express пишуть, що все вказує на те, що запуск його просто не було, бо якби запуск був, його б, ймовірно, зафільмували місцеві і оприлюднили у мережі. Крім цього, росіяни могли спостерігати за прольотом ракети, враховуючи те, що основним російським полігоном, куди цілять міжконтинентальними ракетами, є Кура на Камчатці, то політ цієї ракети мали спостерігати на значній території Сибіру та Далекого Сходу, але жодного відео з її польотом не опублікували. Чому саме росіяни не здійснили запуск, залишається невідомим. Defense Express нагадує, що у 2023 році Росія двічі поспіль не змогла штатно здійснити запуск Ярсу, які збивалися з курсу.
Політика.
Трамп розпочав телефонну розмову з Путіним. Про це повідомили в Білому домі. Водночас CNN пише, що перед тим Трамп провів переговори із Зеленським. Раніше офіційно повідомляли, що президент Сполучених Штатів планує розмовляти з російським диктатором, і тільки потім у нього буде дзвінок із президентом України. Чи буде якийсь реальний результат від розмови Трампа та Путіна? Ексклюзивно у коментарі для FM Галичина розповів політолог Тарас Загородній.
Я не очікую ніякого результату від цієї розмови, тому що Путін всім показав, що буде й далі воювати. Тим більше Політика і Західної Європи, і США стосовно того, що вони тільки обіцяють запровадження якихось санкцій, воно в дійсності не лякає Путіна. Якби вони запровадили, а потім послаблювали в обмін на якісь поступки з боку Путіна, можливо, але і тут не факт.
Переговори щодо України зайшли у глухий кут. Про це повідомив віце-президент США Джей Ді Венс. Також він пригрозив, що якщо Росія не захоче переговорів, то Сполучені Штати будуть змушені сказати, що це не їх війна. США переконані, що мирний процес у російсько-українській війні зайшов у глухий кут, тому Трамп збирається поговорити з Путіним. Про це заявив Венс. У Білому домі сказали, що після розмови з Путіним Трамп також матиме телефонну розмову із Зеленським.
Світ.
У Польщі підрахували 100% голосів першого туру президентських виборів. За підрахунками, перше місце посів кандидат від проурядової громадянської платформи мер Варшави Рафал Тшасковський, який набрав 31,4% голосів. Друге місце з невеликим відривом посів підтриманий опозиційною партією «Право і справедливість» глава Інституту національної пам'яті Кароль Навроцький, набравши 29,5% голосів. Тепер їх очікує другий тур виборів, який призначили на 1 червня. Це вперше, коли результат екзитполів настільки відрізняються від передвиборчих опитувань. Про це у коментарі FM Галичина розповів народний депутат України Микола Княжицький.
В першому турі неочікувано претенденти на вихід в другий тур фактично зрівнялися. Очевидно, найбільшим сюрпризом є те, що опитування показували зовсім іншу картину, і не лише для фаворитів цих виборів Тшасковського і Навроцького, а й для, наприклад, Менцена чи Брауна, яким опитування давали набагато менше голосів попередні, ніж те, що показали екзитпули. Це вперше опитування так не співпали з тим, як люди насправді проголосували. Очевидно, в другому турі буде боротьба між правим консервативним ізоляціоністським кандидатом і проєвропейським демократичним. Усі вони будуть антиросійськи налаштовані, але, очевидно, ми чудово розуміємо, для України важливо, щоб європейська єдність і проєвропейські кандидати трималися купи і перемагали, тому що це є єдина наша надія на міжнародну підтримку в війні, яку проти нас веде Російська Федерація в тій ситуації, коли Сполучені Штати фактично не займають конкретної проукраїнської позиції.
У другому турі президентських виборів в Румунії переміг проукраїнський Нікушор Дан. Він отримав 53% голосів. За іншого кандидата, проросійського Джордже Сіміона, проголосували 46%. Про що свідчать такі результати виборів у Румунії, у коментарі для FM Галичина розповів директор Інституту світової політики Євген Магда.
Другий тур президентських виборів в Румунії подарував позитивну сенсацію – перемогу кандидата Нікушора Дана, який не тільки мер Бухареста, де його підтримало 2/3 виборців, але і політик, в принципі, без власної базової партії. Тобто тут іде мова про те, що політичні сили зацікавлені у продовженні європейського курсу Румунії, яка Відносно недавно стала членом Європейського Союзу, дали бій популістам і продемонстрували, як на мене, нову якість політики. На мою думку, це дуже цікавий, важливий урок європейської політики, який отримали, в принципі, ми всі. І думаю, що для Румунії це буде цікавий крок. Проте я не вважаю, що Джордже Сіміон здасться легко. У нього все-таки є достатньо високий потенціал, плюс має місце політична криза. Я думаю, що не тільки вибори нового мера Бухареста, але і дочасні парламентські вибори, а парламент було обрано у грудні 24-го року, виключати не можна, тому що є сили всередині румунського суспільства, які будуть наполягати на власному успіху, на власних предметних діях. І маємо до цього теж бути готовими, маємо це максимально активно розуміти.
Економіка.
Європейський Союз запускає фонд на 150 мільярдів євро для переозброєння континенту. Сьогодні вранці країни блоку досягли попередньої домовленості щодо параметрів фонду. Офіційного затвердження очікують у середу. Про це пише Financial Times. Джерела видання повідомляють, що механізм дозволить країнам-членам брати кредити у Брюсселя та використовувати їх на закупівлю зброї, переважно шляхом спільних замовлень. Financial Times зазначає, що це історичний крок для Євросоюзу, спричинений війною Росії проти України та тиском з боку Трампа, який неодноразово закликав Європу самостійно фінансувати власну оборону. Уряд Австралії відправив в Україну партію списаних танків «Абрамс», попри невдоволення цією угодою окремих американських чиновників. Про це пише ABC News. За даними видання, під час зустрічі у Римі цієї ночі президент України Володимир Зеленський подякував прем'єр-міністру Австралії за передачу Києву партії вживаних танків. Джерела видання повідомили, що нещодавно було розпочато завантаження першої частини 49 танків на вантажне судно. Поточне місце перебування техніки та дату її прибуття до Європи не розголошують з міркувань безпеки. Перед відправленням Австралія отримала дозвіл Вашингтона на експорт танків американського виробництва до третьої країни. Однак, попри надання дозволу, деякі представники США залишаються критично налаштованими щодо цього рішення.
Кримінал.
Україні запропонували подати на Північну Корею до Міжнародного кримінального суду. Yonhap News Agency про це пише з покликанням на заяву колишнього президента МКС Сон Сан Хьона. Як зазначив експосадовець, настала мить для того, щоб Кіма було притягнуто до відповідальності. Зокрема, минулого місяця Північна Корея вперше офіційно підтвердила, що відправила війська до Росії для підтримки агресії проти України. Попри численні порушення прав людини в самій Північній Кореї, Кім Чен Ин досі не був переданий до МКС. Однак, на думку колишнього голови суду, тепер є достатні юридичні підстави, щоб Україна ініціювала справу проти нього за допомогу Росії у війні. У західних областях завтра місцями дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 4 до 14 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 10.
Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть. О 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.